Капеланське благословіння на дев'яте липня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Євангелії оповідається той випадок, коли Ісус прийшов в землю, висадився на лодці в землі е, Гепс, Гадаринську, Гадаринську, і там було два біснуватих, дуже лютих, які не могли пройти там по дорозі ніхто з людей. І він е, вигнав бісів в стадо свиней, їх там було дві тисячі, і вони, свині ці, потонули в морі, тому що кинулися з бісами в морі і потонули. Пастухи розповіли всім людям тим, вони прийшли і попрохали Ісуса відійти від них. Ісус відійшов, сів на лодку і уплив. Ви знаєте, вони попросили відійти Ісуса, і Він відходить. Мені нагадує, в якомусь псалмі написано, вони не захотіли благословення, і воно відійшло від них. Як це схоже в нашому житті може бути. А що вони пошкодували? Пошкодували свиней своїх, шлунок свій, який наповнювали, сите життя своє пошкодували. І цінність свого життя поставили вище за душі тих людей, які зцілилися. Дуже часто слова «відійди від мене» я промовляю до Ісуса. Не то, що я говорю йому відійти прямому, але я своїм життям це роблю. Навколо мене проходять щодня люди, які голодні, люди, які спрагнені, люди, які страждають, люди, які в скорботі, люди, які в випробовуваннях, люди, які потребують моєї допомоги. А мені шкода на нього свого часу, свого спокою, свого майна, своїх грошей, свого спів... співчуття свого. І я, коли не відгукуюсь на ці, знаєте, на тих людей, які проходять повз мене, я нібито кожного разу говорю: Господи, відійди від мене. І Він відходить. Відходить кожного разу, коли я пропускаю ту людину, до якої повинен доторкнутися, змилосердствувати, проявити свою любов, увагу, терпіння, простити дещо. І багато-багато чого. Кожен раз, як я коли так вчиняю, то я кажу Ісусу: відійди від мене. І Він відходить. І це жахіття мого життя, що нібито все нормально, все в спокою, все в порядку. Я ж нічого такого не роблю, знаєте, злого, не вбиваю, не краду, не е, блужу, блудом не займаюся.
А все одно Ісус відходить, і я залишаюся сам на сам з сатаною. Нехай не буде так в моєму житті, а я буду казати: Ісус, приходь до мене, і що б ти не попросив віддати тобі, я віддам. Амінь.